Я в сторіс бачу.
Коротше, раз вона казала, наші сказала.
Спочатку не з пісень, не з виступу, а зі слів вдячності всім героям, які досі в окопах, завдяки кому ми можемо тут зараз святкувати, знаходитися. Я низько вклоняюся всім військовим, їхнім родинам, а також хочу розпочати свій виступ піснею, на яку написав слова мій загиблий побратим 35-го окремого стрілецького батальйону Руслан Почигайло. Я думаю, Руслан чує нас зараз, тому починаю його піснею. Його немає, але ми продовжуємо співати, воювати і боронити наш рідний край. Слава ЗСУ!
Дістали Крим, бабахнем міст, і москалям дамо під хвіст, і поженемо всіх до раші, до раші, до параші, вперед до бою ЗСУ, женемо орків під Москву, усі вперед крокуєм сміло, щоб ними не смерділо. Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! І здохне ворог гірше пса, і здохне вся його орда, поки не пізно, геть до раші, до раші, до параші. Знімайте лапті, дикі пси, бо ми за вами вже прийшли. І обганяйте муху, щоб не було Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Україні! Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава ЗСУ, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні!
Мені дуже приємно сьогодні бути тут разом з вами. І я хочу всіх вас привітати, побажати, щоб ви, ваші рідні, завжди були в безпеці. Нехай місто Тернопіль також Матінка Божа оберігає. Будьте здорові, будьте багаті, будьте щасливі. Хай всі сини і доньки, котрі зараз боронять наш рідний край, повернуться з перемогою додому. Святом тебе, Тернопіль!
З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ой, віночку мій, вісточка моя, розкажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним Крається, хай скоріше вертається. Хай відчує він, що ночей не сплю, що лише його одного люблю. Ой, віночку мій, усмішка моя, ти скажи йому, як чекаю я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи,
Слава Україні! Слава Тернополю і тернополянам! Зі святом вас!
Уляна Білик, ваші оплески!
Дорогі тернопільчани, щиро вітаю вас з днем найфайнішого міста Тернопіль, а також запрошую вас усіх до тої скринючки, поки я буду співати. Трошки допоможемо нашим Збройним силам України. Це найкраща армія світу. До мене щойно підходив гарний чоловік, він воював, от поаплодуйте йому, звати його Андрій, наскільки я зрозумів, він з Києва. Просить, щоб і для нього заспівати і разом з тим вшанувати наших українських воїнів. Вклоніться героям!
14 бригада. 14.
Дай руку мені, побратиме, я ще не закінчив свій бій. Чому я у небо очима дивлюсь? Україні своїй, Україні своїй. Чому я приліг головою на чорну холодну ріллю і бачу, як хлопці зі мною ідуть у небеснім строю, у небеснім строю. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. Дай руку мені, побратиме, мені вже всміхається Бог. Дорогами полум'ям диму ти вдалі пройдеш за нас Бог, пройдеш за нас Бог. І більше не втратиш нікого на цій проклятущій війні, а в сонячний день перемоги ти з неба всміхнешся мені, всміхнешся мені. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. Дякую, дякую. Я так хочу, щоб всі вони повернулися додому живі, щоб любили, кохали і тільки з українцями, щоб любилися. Товариство, дякую, що підходили до тої скринючки. Це не мені, це всім нам, для нашої України і особливо в допомогу нашим Збройним силам України. Ви сьогодні є кожен з вас волонтер. І зараз я вам хочу заспівати гарну пісню на вірші і музику Івана Кушніра «Волонтери».
Пора збиратися нам, друзі, у дорогу. На схід солдатам треба вести допомогу, що захищають рідну неньку Україну, наш рідний край і дорогу всю родину. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Подяки ми за це не просимо, не треба, лиш би над нами було чисте й мирне небо, щоб повернулися додому всі солдати, їх день і ніч чекає батько і рідна мати. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. А тепер гучно оплески, ліхтарики світять, а волонтери гарно йдуть до скринючки. Молодці, дякуємо. Ми щиро віримо у нашу перемогу. За все, що є, ми завжди дякуємо Богу. А над землею сонце миру скоро встане, і Україна буде вільна між світами. І зі мною ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 нам не страшні ворожі танки, БТРи. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо, за Україну ми боротися будемо.
Автор слів і музики Іван Кушнір поруч щойно підходив. Вони волонтери і Іванко Блаженко. Дякую, слава Україні!
Ваші оплески, Іван Виспінський!
Шановні тернополяни, а також гості міста, від щирого серця вітаю всіх вас сьогодні з таким гарним днем, святом, з Днем міста. Давно воно вже було у нас, правда? Хоч нелегкий час на сьогодні, але завдяки нашим воїнам-захисникам ми маємо можливість сьогодні тут трішечки, як то кажуть, хоч чуть-чуть не повеселитися, але музику українську послухати. Але треба все ж таки, я кажу, трішки допомогти. Ту скринючку, якщо маєте можливість, обов'язково поможіть. А я зараз для вас хочу подарувати прем'єру пісні. Слова і музика Івана Кушніра, от він серед нас знаходиться. А пісня називається «Плаче небо». Героям, які полягли за нашу рідну землю, присвячується. Плаче небо, плаче небо, не дощами. Плаче небо, умивається сльозами за героями, що землю захищали, а тепер на небі ангелами стали. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Біля тину похилилася калина, опустила віти свої до землі, а батьки чекають вдома свого сина із війни, коли закінчаться бої.
Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а тих, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а тих, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени. Хай прикрасять їхні груди ордени, ордени. Щоб ніколи не було уже війни.
Слава Україні! Це правда, вони віддали своє життя, але вони вічно будуть жити в наших серцях. Ну і наступна пісня. Хлопці, будемо жити! Життя любові нашу неньку Україну боронити! Ще раз, ще раз ту саму! Для козаків наших! Це молоде покоління! Це майбутнє України. Поїхали, хлопці, разом дружно! Поїхали! Давай, давай! Давай, давай!
Вау! Ручки вверх, давай! Вау! Давай, давай! Заплітає руці кожна весна і дає мені надію вона на добро, на зерно. І краще за життя. Заспівайте, як співаю я. Про добро, про зерно, про любов. І зорю, яка зісяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будемо боронити. Давай, давай, хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будемо боронити. Ручки вверх, руки, життя, життя, село! Не цурися долі, час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, та зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будемо боронити. Давай, давай, хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будемо боронити. За наших молодих козаків, щоб були моцні і сильні! Будьмо! Гей! Живо! Гей! Живо! Гей! Живо! Гей! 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 А тепер соло, соло для вас! Соло, гітара, Сергій Рудько! Тепер пісні на раз, два, три, поїхали. Спокійно, тихо, тихо. І хлопці! Молодці, дівчата!